Друзі, ви точно бачили різні роботи-пилососи, але я зараз вам покажу штуку, яка реально виглядає як з майбутнього. Це MOVA Z п'ятдесят Ultra, і він відрізняється від усього, що ви бачили раніше. Зазвичай у роботів для миття підлоги стоять круглі мопи-серветки, але тут інженери вирішили піти зовсім іншим шляхом і зробили гусеничний валик. Так, справжній валик, який обертається і тисне на підлогу, і буквально тре, як і ми це робимо ганчіркою. У результаті жодних розмазувань бруду, а реально чиста і свіжа підлога. І це ще не все. Станція в нього просто космос. Вона сама миє валик гарячою водою, сушить його теплим повітрям і підливає чисту воду, виливає брудну воду і навіть підсипає миючий засіб. Плюс автовивантаження пилу. Тобто ви реально можете не чіпати пилосос місяцями, максимум долити воду раз на кілька тижнів. А ще він дуже розумний. Камери з алгоритмами штучного інтелекту визначають тип сміття та поверхні. Наприклад, він бачить килим, одразу піднімає валик, щоб його не намочити, і вмикає максимальну потужність. А якщо помічає пляму на підлозі, робить додатковий прохід і збільшує подачу води. І все чисто. І так, про потужність. дев'ятнадцять тисяч паскалів – це дуже серйозно. Пил, крихти, шерсть, довге волосся – йому байдуже. Причому волосся він не просто наматує на щітку, а ріже спеціальними лезами і одразу всмоктує у контейнер. Що ще крутого? Він реально бачить ваш простір. Може швидко сканувати кімнату, створювати карту за півхвилини і навіть знайти вашу кішку чи собаку, якщо вони сховалися. Це вже не просто пилосос, а такий собі домашній робот-асистент. І найголовніше – якість прибирання. Я спеціально перевіряв, засохла кава, липкий сік, сліди після прогулянки з собакою. Він справляється без проблем. Ніяких розводів, ніяких слідів, просто ідеально чиста підлога. Чесно, відчувається, що це не просто ще один пилосос, а новий етап розвитку всієї категорії. Бо такі рішення з валиком і ей ай – це реально майбутнє.